Це територія добра, територія радості, територія позитивних емоцій, покращення ментального, психічного здоров'я і взагалі соціокультурної інтеграції, адаптації для людей у цей час. І в першу чергу це простір для родин зранених війною дітей. Будь-яка категорія дітей, які зараз є, вони всі постраждали від війни. Чи діти, батьки, яких воюють, чи, не дай Боже, яких загинули, чи пропали безвісті, чи діти, які внутрішньо переміщені. Я взагалі говорю, перше, не треба вживати це слово внутрішньо переміщені. Це наші друзі, які тимчасово проживають тут, бо так склалися обставини. Психологічні консультації, групові, індивідуальні, позитивне батьківство, як групові, індивідуальні, психологічні як для дітей, так і для дорослих, і психологічні консультації для дорослих. Крім того, тут у нас можна записатися на цікаву мега-круті екскурсійні поїздки заходом України, які ми здійснюємо в середньому по 2-3 у місяць такі поїздки. Крім того, ще всіх очікує, у нас буде дуже цікавий ретрит, проведений для сімей, родин, які воюють чи загинули. Тож це в очікуванні, вже в жовтні місяці ми розпочнемо працювати, маємо вже підписаний відповідний контракт з благодійниками на цю тему.
Насправді цей простір для дітей. Ми ВПО з Миколаєва приїхали. Це таке місце, де дитина забуває про все. Забуває, що вона втратила. Ой, я почну плакати зараз. Дитина забуває, що вона втратила. Втратила свою домівку, свою любиму кімнату, своїх друзів. А тут він знаходить друзів. Тут для дітей дуже багато всього. Мені подобається заняття з української мови для психологів. А для себе я взагалі відкрила цей клуб позитивного батьківства. Це було щось неймовірне. Побачити ситуацію з іншого боку, знаєте, коли ти така мама, ти знаєш, як тобі краще, як ти робиш правильно, і тут тобі показують ситуацію з іншого боку. Це було дуже цікаво, пізнавально. Я дякую взагалі цьому простору. Я дякую Оксані Савчук за її геніальні ідеї.
Сьогодні в час війни дуже важливо приділяти велику увагу насамперед діткам з сімей наших героїв, військовослужбовців, малозабезпечених, багатодітних сімей і просто талановитої нашої молоді. Завдячуючи нашим громадським організаціям, благодійним фондам, волонтерським організаціям, ми вже відкрили понад 20 дружніх просторів в різних територіальних громадах. І хочу відмітити, що саме Калуська територіальна громада є в лідерах відкриття таких просторів, співпраці з нашими міжнародними спільнотами. І тішуся, що вони не зупиняються на досягнутому.